Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні я нагадаю, що ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець, маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні у випуску поговоримо про російську інформаційно-психологічну операцію, спрямовану на мешканців Харкова та Харківщини. Які тактики застосовують росіяни, яка у них мета, а також як самі харків'яни сприймають російські повідомлення, розповість нам фахівчиня із питань дезінформації Марія Авдеєва із Харкова. Харків незабаром буцімто стане непридатним для проживання. Чи не з кожної російської пропагандистської праски можна почути зараз таку думку. Із початком нинішнього року помітні ознаки організованої кампанії із заповнення онлайн-простору тривожними дописами, які просувають цю тему. Про це пише українська експертка із питань безпеки і стратегічних комунікацій Марія Авдеєва із Харкова у матеріалі для американського аналітичного центру Atlantic Council. На її думку, роль соціальних мереж в інформаційній атаці Росії проти Харкова надто важлива. Платформи, такі як Telegram, TikTok та X, раніше відомий як Twitter, слугують майданчиками для ретельно спланованої російської пропаганди. Групи облікових записів, які пов'язані з Кремлем, інтенсивно просувають ключові пропагандистські повідомлення на цю тему. Серед них твердження про начебто безнадійність військової ситуації в Україні, нібито нездатність української держави захистити своїх громадян і, як кажуть пропагандисти, імовірність того, що Харків спіткає така ж доля, як Маріуполь. Про інформаційні атаки Кремля на мешканців Харкова і Харківщини я запросив поговорити авторку цього аналітичного допису. Марія Авдеєва, експертка з питань безпеки та стратегічних комунікацій, з нами сьогодні на зв'язку. Марія, от залякують російські пропагандисти активно мешканців Харкова, області, і це і повідомлення про створення нових угруповань військ російських, які братимуть начебто Харків, і дезінформація про окремі українські бригади, які захищають місто і область, і різні розповіді про те, що із Харкова майже всі виїхали. Ну, ми вже кілька разів ці речі розбирали у наших випусках, що продавців начебто не залишилося в місті, про пусті вулиці, фейки про оголошення евакуації з міста і так далі. У своєму матеріалі ви пишете про те, що Росія веде скоординовану інформаційну кампанію, комплексну таку, і от за вашими спостереженнями, коли почалась активна фаза цієї кампанії і яка в неї кінцева мета?
Харків завжди був для Росії пріоритетною ціллю. Місто зазнало одним з перших російських ударів на початку вторгнення. В перший день вторгнення російські військові стояли вже на Харківській окружній. Звичайно, після того, як було здійснено успішне звільнення більшої частини Харківської області, з того часу росіяни не полишають спроб якимсь чином взяти Харків під контроль. Військове командування України каже про те, що вони будуть якомога більше ресурсів вкладати в те, щоб проводити так звану політику депопуляції або, по-іншому сказати, провокувати створення, як вони це називають, сірої зони в Харківській області. Що вони роблять? Це комплексна операція, тобто вони обстрілюють і вони одночасно роблять дезінформаційні вкиди для того, щоб комбінувати ці дії. Тобто йдуть постійні обстріли, і ці обстріли відбуваються в денний час. Це цілеспрямована така дія, яка залякує населення, тому що всі ми розуміємо, що Харків недостатньо захищений ППО, технічно дуже важко це зробити. Фактично кожного дня є ці бомбардування кабами, кожного дня є загиблі, і паралельно з цим Росія запускає цю дезінформацію, коли каже, що ми будемо заходити в місто, готуйтеся до міських боїв, якби краще взагалі евакуюйтеся. Все це спрямовано на те, щоб населення міста залякати, піддати його стресу, для того, щоб створити ситуацію, в якій Росії ще простіше було б здійснювати те, що вони запланували. Інформаційна операція, яка відбувається, складається з таких елементів. Перший елемент – це вони маскують свої повідомлення, що нібито це повідомлення українських державних структур. Один з таких випадків був це, коли була така зроблена схема, на якій було позначено маршрути для евакуації з міста. Нібито це розповсюджувала ДСНС, що насправді, звичайно, так не було. І ця схема розповсюджувалася з підписом, що евакуюйтеся, поки у вас є ще можливість, щоб залишитися живими, тому що ситуація в місті критична. Це швидко викрили, тобто було там дуже багато спростувань, однак це ж не один випадок. Повідомлення, які нібито говорять про те, що масовано відбувається евакуація. Це, скажімо так, те, що приховується за нібито український контент. А паралельно з цим росіяни на своїх ресурсах постійно накручують оцю паніку і кажуть, ми зараз от тільки дочекайтесь, зайдемо в місто і краще вам всім ховатися або виїжджати. Це така багатоскладова кампанія, яка от, власне, знаходиться зараз в активній фазі з тим, що вони роблять в реальності.
А от якщо порівняти із початком вторгнення повномасштабного, то чи навчилися люди краще відрізняти такого роду вкиди? Які загалом теми зараз Росія використовує найактивніше, і чи харків'яни взагалі реагують на них, чи вдається пропагандистам таки посіяти панічні настрої в місті?
Росіяни, вони дуже модернізували, або, скажімо так, розвинули свої інструменти і свою тактику дезінформаційних операцій, якщо порівняти з початком вторгнення. Вони починають їх робити більш точково, тонко, і вони знають про слабкості і вразливості, які є в українському суспільстві. Вони їх дуже добре моніторять, вони їх розуміють, і вони розуміють, наприклад, що є невдоволення якесь там частини населення міста тим, що, ну, наприклад, умовний Київ краще захищений ППО, да? Або взагалі от до Києва більше уваги, там, або до інших міст, Харків нібито залишається на периферії. Вони це дуже добре бачать, і цю вразливість, яка існує, вони починають її мультиплікувати і підсилювати. І тобто вони в своїх меседжах говорять про те, що ви нікому не потрібні, що Київ від вас відмовився, Харків залишать на призволяще, місто здадуть і все інше. Тобто вони не просто намагаються щось нав'язати, а вони просто дивляться, де є можливість використати вже те, що існує в суспільстві, його підсилити і на цьому грати. Що стосується питання, як харків'яни на це все реагують, ну тут треба розділяти, тому що суспільство неоднорідне, як і в будь-якому місті. Хтось, звичайно, має там дуже високий рівень критичного мислення, особливо зважаючи на те, що в це вкладалося там багато ресурсів і державних ініціатив з того, щоб навчити людей розрізняти дезінформацію. Тобто такі люди, вони це все бачать. Інші, які там послуговуються, наприклад, чутками або хтось комусь щось сказав в транспорті, така категорія людей, звісно, вона більш вразлива, тому що у них не дуже розвинене критичне мислення, вони обмінюються оцими неперевіреними якимись там чутками. Коли люди знаходяться в стресі постійному і під постійним тиском, це все дуже сильно підсилює спроможності оцих російських інформаційних операцій.
Марія Авдєєва, експертка з питань безпеки та стратегічних комунікацій із Харкова, спілкується з нами. І от наприкінці квітня, ми пам'ятаємо, росіяни спробували зробити навіть ще більше. Вони влучили у харківську телевежу, і ці кадри просто весь світ облетіли. І після цього зник у самому місті і в довколишніх населених пунктах сигнал цифрового телебачення. Українське радіо, до речі, залишалося на зв'язку, продовжувало мовити, його можна було упіймати в Харкові. Які канали комунікації взагалі працювали, як харків'яни у цей період отримували інформацію?
Для якоїсь частки населення це реально був таке вагоме джерело інформації. Тобто нам комусь, хто постійно там сидить в соцмережах, там більш якесь молоде покоління, їм здається, напевно, що хто зараз дивиться телевізор, це щось таке застаріле, але реально є великий прошарок людей, для яких телебачення було таким джерелом інформації, яке в один момент зникло. Тобто, звичайно, є можливість там отримувати інформацію з інших джерел, але давайте додамо сюди те, що, наприклад, у людини 6 годин поспіль немає світла. Це значить, що у неї ще більше обмежені можливості отримувати інформацію. І оце все, воно, звичайно, створює, ну, я би не назвала, що це інформаційний вакуум, але це все створює таку нестачу інформації і додаткове поле, скажімо так, для просування дезінформаційних меседжів. Тобто, коли людина не подивилася новини, які вона зазвичай дивиться, не отримала достовірних джерел інформації українських, вона пішла на вулицю, де їй там сусідка розповіла якісь плітки, які розповсюджувалися в вайбер-групах. Це не катастрофічна ситуація, але це все працює от в комплексі цих заходів, які Росія наразі реалізує по Харкову і по області. Але з того, що я знаю людей, з якими я спілкуюся, от багато мені казали, що батьки зараз там мої не можуть подивитися телевізор. Цим людям говорили про те, що вони можуть підключатися там і до українського радіо, і в Дії є можливість слухати радіо, телебачення, яке можна дивитися через інтернет. Ну, тобто можливості підключитися є у людей і подивитися, але оці перебої з електрикою, вони ж призводять і до того, що слабшає сигнал інтернету, тобто падає зв'язок. Але в цілому ця ситуація дуже тривожна, тому що ми знаємо, що це тактика Росії, коли вони так робили вже в Херсоні, в інших містах, тобто коли вони якби здійснюють якось агресивні наступальні дії, то вони намагаються заглушити радіосигнал, телебачення і натомість транслювати те, що вони хотіли б транслювати.
А соцмережі, месенджери, Viber, Telegram, от з усіма чатиками цими, з анонімними каналами, яка їхня роль у інформаційних операціях росіян? Тобто, як Росія використовує ці майданчики і чи підхоплюють це місцеві?
Оці повідомлення, про які я говорила, там, де розповсюджувалася ця мапа, то, в принципі, це було доволі швидко викрито, розміщено на багатьох ресурсах інформація про це, що це фейк, і наші працюють структури, які займаються тим, що обмежують розповсюдження такого контенту, якщо він там, наприклад, розсилається приватною розсилкою, тому що іноді люди це отримують безпосередньо, там, наприклад, Телеграм як повідомлення. Складніше з тими повідомленнями, які якраз спрямовані на те, щоб посіяти паніку і хаос, тому що їх доволі важко виявляти і доволі важко їм протидіяти. Я думаю, що всі пам'ятають повідомлення про те, що я маю достовірну інформацію, одна сестра мого товариша, у якої чоловік служить прикордонником, він точно їй сказав, що завтра почнеться наступ масштабний на Харків, вони збирають речі і збираються виїжджати. Отакого плану повідомлення, які з'являються у вайбер-групах, у телеграм-чатах. Тут важко щось з цим робити, тому що це дуже легко реалізувати, я маю на увазі для росіян, і важче цьому протидіяти, оскільки є люди вразливі для такого роду контенту, і от для них було б добре саме про те, що ви казали, робити з боку держави більшу роботу для того, щоб пояснювати їм, що саме відбувається у місті.
Марія, дякую щиро за бесіду. Бачимо, що багато роботи для усіх нас, і в тому числі для наших слухачів, допомагати тим, хто поряд, розвивати їхнє критичне мислення. Марія Авдеєва, експертка з питань безпеки і стратегічних комунікацій із Харкова, спілкувалася зі мною сьогодні. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.